Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 8 грудня 2022 року. І сьогодні я записую декілька відео, тому що <clears throat> ну, кожного дня їжджу там на обстеження, там десь телефоную, десь, ну, вирішую всі питання щодо операції, тому не завжди є час, та і, ну, якщо чесно сказати, і бажання, і сили знімати. Але я хочу, щоб ви не сумували, тому що взимку теж багато краси, теж є що показати, що розказати. Тому от знімаю декілька відео в один день і буду вас радувати. Але знаєте, саме перше, саме головне, що я хочу сказати вам, що, <laughs> друзі, ви неймовірні. Я ніколи в житті не очікувала, що ось так от, ну, я не блогер, я не якась там відома людина. І я тільки от вчусь записувати відео, так, я ще не професійно це роблю, мене ще й сварять, що я там, то голос мій тихий, я зараз намагаюсь кричати, то там різко рухаю камеру, але в мене вже руки затерпли, <laughs> друзі, я тримати не можу телефон, щоб не рухати. От, але, ну, я маю на увазі, що я тільки вчусь і я тільки починаю, ну, проте я ніколи не очікувала, що в мене буде така шалена підтримка. Боже, в мене бракує слів. Ви настільки неймовірні, ви настільки людяні, ви настільки мені потрібні, що <laughs> словами це дуже важко пояснити і передати. Я не очікувала такої шаленої підтримки, такої турботи, таких теплих слів, таких важливих порад. Підтримка і матеріальна є. Чому я безмежно вдячна, тому що дійсно треба робити операцію, а це, ну, коштує багато грошей, і, ну, зараз не сезон, я не можу заробити. У мене є, я відкладала, збирала, звісно, але цього недостатньо. І мені і допомога і матеріальна йде, а моральна, друзі, ви собі не уявляєте. Ви ж розумієте, ви написали мені коментар, я прочитала, в мене буря гарних емоцій. Це ж теж лікування, це ж також має лікувальний ефект. Але я повертаюсь знову і знову до цих коментарів. Я їх перечитую, друзі, я вам чесно кажу. Знаєте, дуже важко мені <laughs> говорити, задишка. Я Вдень ще тримаюсь, правду вам скажу. Вдень я ще така, от і зараз я намагаюся сміятися, але приходить вечір, і особливо вночі, я ж не сплю ночами і до 5, до 6, іноді до 7 ранку я не сплю, тому що паніка. Так, багато хто пише, що я сильна, що я впораюсь, і я в це вірю, з усіх сил вірю, але ну, є такі моменти, коли мені ну, надто, надто страшно стає, я не можу впоратись з цим. І тоді в мене не тільки йдуть в хід заспокійливі препарати, тоді й ви мої заспокійливі, розумієте? Тоді я повертаюся щоразу до ваших коментарів, я їх перечитую знову і знову. І я вже ну, розумію, що я завдяки вашим словам я посміхаюсь, я вже заспокоююсь. І це настільки важливо для мене, що ви собі не можете уявити. Друзі, я ніколи цього не забуду. Я все життя буду вдячна, а життя в мене попереду ще довге. Я вірю. Я вірю кожному з вас, хто бажає мені здоров'я і одужання. Я вас не підведу. Хто мене знає от особисто, кожна людина скаже вам, що я одна з тих людей, які завжди тримають слово. Ну, завжди. Запам'ятайте це, завжди я тримаю своє слово. І коли ми були в Горлівці під бомбьожками, і люди, які мене знають, і вони казали: Оксана, ти лише дай слово, дай слово, що ви виживете і ви зможете вирватися звідти. Я обіцяла, мені люди вірили, і так воно і сталося. Тому я зараз <laughs> привселюдно обіцяю вам, що я виживу, я перенесу операцію, я витерплю все, я буду здорова. Я знаю, що лікарі мене врятують, я їм повністю довіряю. В нас лікарі чудові в Україні, найкращі. Ну, тому що в нас Україна найкраща. Тут не треба навіть нічого й казати. Це всі і так знають. Вот. Тому я буду жити. Я обіцяю. Все переможемо. От, переможемо ворогів, переможемо всі хвороби. Ми будемо жити, ми будемо панувати далі. І, знаєте, також один з коментарів, який дуже мені так в голову засів, і це правда, коли людина написала, що Оксаночка, ви не плачте, ви не бійтесь, тому що у вас є шанс на порятунок. Тобто операція – це і є шанс на порятунок. А у багатьох, на жаль, цього шансу немає.
І я це так запам'ятала, це дійсно є так, в мене є шанс, я ним обов'язково скористаюсь, я буду жити. Я ще раз, я мільярди раз з кожним моїм подихом, друзі, я буду вдячна кожному з вас за підтримку, за допомогу. Хай береже вас Господь, вас, ваших рідних, ваші сім'ї, ваших друзів, всіх-всіх, всю нашу Україну. Я щаслива людина. Я щаслива людина, правда, тому що я не одна. Я і не була одна, ну, у мене є моя сім'я, яка мене підтримує. Це дуже, ну, ви самі розумієте, що таке підтримка рідних, але і ви в мене є, і це не купиш ні за які гроші. Абсолютно. Я не знаю, чим я заслужила в цьому житті таку шалену підтримку, таких щирих друзів. У мене емоції, це від щастя, правда. Але, значить, я заслужила, значить, я чогось варта. Тому я дуже вам всім вдячна. Я буду тримати вас в курсі. Зараз щодо операції, ну, я не хочу казати, що в мене ще недостатня сума, тому що, ну, мені незручно, мені просто до крику незручно, коли я ніколи, ну, я не звикла просити допомоги, але, ну, поки ще в мене немає певної суми, поки ще в мене є інші також проблеми, які мені треба обов'язково вирішити до операції. Тобто <clears throat> на операцію треба йти в тому стані, коли немає ніяких запальних процесів в організмі. Вони в мене є, я жінка, і кожна жінка мене зараз зрозуміє <clears throat> в такому віці, особливо після важких операцій і по жіночі є деякі моменти, які треба вирішити до операції. Тому я зараз також цим займаюся, їжджу на обстеження. Мені дуже страшно, дуже страшно. Але я щоразу, як починаю панікувати, я згадую про вас, про своїх рідних, і я вірю, що все... Ой, чуть не впала. Я вірю, що все, все, все буде добре і мені все вдасться. І не знаю, чи я встигну зробити операцію до Нового року, чи я її зроблю після Нового року, але я точно знаю, що навесні я вже буду, як мені лікар сказав, Боже мій, чого ти боїшся? Зараз це в тебе не життя. Ти ж подивись, ти крок вступила, ти задихаєшся. Ти ж подивись, яка аритмія, ти ж подивись, який в тебе стан.
І я, ну, я знаю, про що він каже. Про це знають тільки мої рідні, як я мучаюсь із тиском, як мені страшно, який в мене стан здоров'я. Вот. Але мені лікар каже: ти ж розумієш, що після операції ти будеш жити повноцінним життям. Ти, каже, уяви собі тільки, що от цього всього жаху, в якому ти живеш, його не буде. Ну, ти будеш повноцінною людиною, ти зможеш там літати літаками, зараз мені цього не можна, а я дуже хочу полетіти до діточок. До речі, коли стояло питання, <clears throat> щоб робити операцію за кордоном, я, ну, виявляється, що мені не можна так. От коли я мала сумніви, я ще цього не знала, але ну, летіти мені лікар сказав в такому стані категорично заборонено. Вот. А потім я вже зможу полетіти до діточок, до свого онука. Діточок – це в мене донечка моя, єдина моя донечка, сама найкраща в світі. І ще в мене є синочок, це мій зять, це мій рідненький синочок, самий найкращий. І онучок, моє золотко, ну просто сонечко моє дорогеньке. Я обов'язково їх обійму, я це знаю точно. Тому так, наважусь, я наважусь. Я, звісно, знаєте, мені, от я казала там, що мені дуже <laughs> важко уявити той момент, коли я скажу чоловікові: все, збираємось, їдемо вже на операцію, бо це маю сказати я. Вот. Але з іншої сторони, ну, чим далі йде час, тим і мені гірше, це однозначно, і тим, ну, цей стан, розумієте, коли я розумію, що це невідворотньо, що операція буде, і воно також дає такий страх, очікування оце. Тому чим швидше я зроблю операцію, тим швидше я буду здорова, тим швидше я повернусь до нормального життя, і все буде добре, я точно знаю. Точно, точно. Зараз я отут от кручусь на місці, можливо, <laughs> не цікаве буде відео. Я просто хотіла з вами поговорити. Мені іноді так, ну, от хочеться поговорити. Просто, ну, не розказувати про кожну рослину. Я розкажу ще, я буду ще багато вам розказувати, показувати. От ось, наприклад, зараз показую я ліквідамбар. Подивіться, яка краса, це я от <laughs> побачила. Він в мене тут за рослинами, то його так особо і не видно зараз, а він коли виросте, це буде щось неперевершене. Це високоросле дерево і листя, просто подивіться, листя не осипалось. Влітку він зелений.
Вот, але я не про те. Я хочу сказати, що я ще буду розказувати вам про рослини, я ще буду давати поради, ну, ті, які я вже сама знаю. Я ще буду з вами радитись, вчитись у вас, ви будете чомусь вчитись у мене. Ми тепер <laughs> назавжди разом, назавжди, тому що я вас обожнюю, друзі, я вас люблю кожною клітиночкою своєї. Просто дуже-дуже люблю. Дякую вам, друзі, що ви в мене є. Просто бракує слів. От я не знаю, як вимовити словами те, що відчуваю я всередині, коли я читаю ваші коментарі, коли я отримую вашу допомогу, я не можу передати словами, вимовити це. Це щастя безмежне, і хочеться кожного обійняти, хочеться кожного поцілувати і сказати, що ви найкращі, просто, просто найкращі. Я безмежно вдячна вам, що ви в мене є. І я у вас є, і я у вас буду. Я це обіцяю, друзі. Все, побігла тепер зараз я до хати гріти ноги, тому що сапожки мокрі, мені не можна. Все, друзі, обіймаю вас, люблю вас, правда люблю. Бережіть себе, хай Господь дає вам здоров'я також, всім вам, вашим родинам, нашій Україні найшвидшої перемоги. І разом, разом до перемоги, друзі, разом до перемоги. І будемо прикрашати нашу країну рослинами, будемо її озеленювати, будемо робити все, щоб наша країна була найкраща, щоб все те горе, яке вона зараз терпить, щоб воно пішло назавжди з нашої країни. Розумію, що це неможливо, тому що стільки втрат, стільки горя, але ми маємо жити для того, щоб наша країна існувала і щоб вона процвітала, щоб вона в нас була найкраща. Вона і так найкраща, а зробимо ще, ще більш найкращою. Люблю вас, друзі, люблю, гарного, тихого, мирного всім вечора. Разом до перемоги і безмежно, безмежно вдячна кожному, кожному за допомогу і за підтримку. Дякую, друзі.